Цього дня президент Макрон перебуває з візитом у Польщі, щоб обговорити вже там з Варшавою європейську миротворчу місію, яка збереже український суверенітет за потенційної угоди Трампа з Путіним. Про це повідомляє польське видання «Жечпосполіта». І якщо трохи перегорнути календар та на кілька днів назад, то ми згадаємо, що минулої суботи перед спільною зустріччю Макрона, Трампа і Зеленського, яка тривала близько півгодини, була окрема зустріч ще й Макрона і Трампа, яка тривала десь годину. Ну і відповідно, що на тій самій зустрічі Макрон, ймовірніше за все, сказав Трампу, що Європу не можна залишати за бортом переговорів між Штатами і Росією. Бо Росія, чого хоче Росія, нас мало цікавить, бо Європа хоче бути залучена в цьому питанні, відповідно, Європа переживає, щоб Трамп не злив, не розлючував, я маю на увазі, а не злив Україну Путіну. Та відповідно, Європа готова включатися в цей процес фінансово і взяти на себе ризики захисту українського суверенітету. Було б добре, звісно, якби вони це робили трошечки раніше, коли Росія не так глибоко заходила на територію України, але вже що зробиш, історію вже ніхто не перепише. Макрон запропонував Трампу миротворчу місію, яка гарантує, що Кремль не порушить режим припинення вогню по зафіксованій лінії зіткнення. Звісно, якщо цього вдасться досягти у підсумку, то європейський контингент може опинитися на цій самій лінії зіткнення у складі десь плюс-мінус 40 тисяч осіб. Називають цифри в 5 бригад, і в цій бригаді має бути нібито по 8 тисяч військових. І одну з бригад, як ви розумієте, мала би або могла би очолити Польща. При цьому сама Польща, як ви розумієте, є ключовим елементом цієї самої місії ще і у зв'язку з її таким географічним розташуванням і близькістю до України, і з військовим потенціалом відповідно. А також фундаментальні учасники цієї місії – це Франція і Британія, інші можливі учасники, яких називають, або держави, які лунали в розмовах, це Нідерланди і Північно-Балтійська вісімка, тобто це Скандинавія і Балтія. А також обговорюється Німеччина, але там потрібно дочекатися виборів і, відповідно, чи буде у підсумку канцлером Фрідріх Мерц, бо Олаф Шольц поки на це аж ніяк не погоджується, тому що минуле таке минуле і воно не відпускає Німеччину. І того ми маємо зараз дуже таку розгалуджену мережу переговірників. Орбан, Трамп, Путін, Ердоган. Орбан поговорив з Трампом, потім поговорив з Путіним і наразі хоче поговорити з Ердоганом. Макрон, Трамп, Зеленський, Туск. Макрон поговорив з Трампом, потім до них долучився президент Зеленський і, відповідно, зараз Макрон знаходиться в Польщі, щоб поговорити з Туском.
І Шольц, Трамп, Путін. Тобто Шольц, який знову ж таки говорив свого часу з Трампом і сказав про те, що він не проти ще раз поговорити з Путіним і ще раз йому донести, що якщо він думає, що вони відступляться від України, то ні, такого бути за жодних обставин не може. Ну і, власне, йому, Путіну, треба забиратися з українських кордонів, а Путін вчергове проговорить ті тези, які в нього, мені здається, не написані вже, а видряпані на дерев'яному столі, отак от, де він постійно сидить, ну, щоб він їх точно не забував.